Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. І в нас тиждень почнеться з сімнадцятого до двадцять третього листопада. Ну що ж, дивимося, у нас, як зазвичай, спочатку йдуть овни. Що там у тих овнів, дивимося цей тиждень? Збирати будете врожай, можливо. Якісь доходи, якісь прибутки, спадщина, все, що з фінансами. Будете щось підраховувати, щось будете ніби таке враження вирішувати, щось будете, підраховувати доходи. Знаєте, як то кажуть, качок по, по, чи курчат по осені рахують. Ось якось так. Тобто це фінансова карта, це карта ваших доходів, карта ваших прибутків, ваш, ваш матеріальний стан. Якщо ви чоловік, це або знайомство, або ваша мати. Тобто будете мати справу з такою жінкою, з хазяйновитою жінкою. Жінка, яка допоможе, яка вміє економити, яка дійсно, ну, скажімо так, можливо, комусь і фінансово допоможе. Ось якось так. Ну, в принципі, це карта здоров'я, тому що земля – це хороша карта. Це коли, знаєте, <laughs> дивіться, будьте обережні, хто не хоче поправитись, тому що це карта поправляння. Розумієте, можете набрати цього тижня вагу. Це отак мені прийшло зараз. Будьте обережні. Раз, після овнів ідуть тельці. Дорогі тельці, старший аркан, закохані. Чудова карта. Це коли вам вдасться з кимось домовитись, з кимось познайомитись, з кимось, скажімо так, помиритись, порозумніти, якісь хороші розмови, якісь контракти, знаєте, як то кажуть, заключити угоду, можливо. От коли ви з, з кимось домовляєтесь, і у вас все йде, все, все прекрасно, розумієте? Це коли союз якийсь, партнерство якесь, дружба навіть може бути, якось так. Ось якось так. Ви, можливо, хтось з вас буде стояти перед вибором, вибрати, йти наліво, направо, яку роботу вибрати, який контракт, переїзд, не переїзд. Ну і, звичайно, це карта кохання, мої дорогенькі. Заручини, весілля можуть бути, ось. Або зізнання в коханні, знайомства теж.
Так, після тельців ідуть близнюки. Що нам скажуть близнюки? Двічка жезлів, карта роздумів, карта роздоріжжя, карта вибору. От. На цій карті, бачите, є партнерство. Я скажу так. Бачите, ось тут чітка межа йде між чоловічою і жіночою роботою, але все ж таки разом. Коли людина робить свій вибір, завдяки, можливо, комусь, а можливо, знаєте, що ще? Через те, що ви щось залишили позаду. У вас з'являється якась перспектива тільки тоді, коли ви залишаєте щось позаду. Якісь стосунки, якусь роботу, у вас може з'явитися нова робота. А, як, як я сказала, стосунки. Ось, якщо залишаєте щось позаду, з'являється перспектива на щось інше. І карта так і каже, хочете прогресу, залишайте все позаду і йдіть вперед. Робіть цей вибір. Якось так. Так, далі у нас раки. Дорогі раки, двічка мечів. А, ну, в, ну, вже по карті можна сказати, якась сутичка. А, ви знаєте, це може бути і двобій, звичайно, якась боротьба за щось. Протистояння теж може бути. Наприклад, а, вам хочеться щось одно, одне, а вас примушують обставини, наприклад, або деякі люди зробити щось інше. Ось якось так, розумієте? І тут ви а, супротив іде у вас, якесь неповінування, як то кажуть, розумієте, якось так. Не хочеться, колеться, але вимушені. Якась може бути сварка, сутичка з кимось, непорозуміння, скандал. Ось. І ще ця карта каже, ви головного можете не бачити. А, розумієте? Ви можете щось пропустити. Ви чогось, тобто обставини склались так, що ви не зовсім бачите реальну картину. Ось ще так може бути. Може бути загострення по здоров'ю, будьте обережні. Не дуже скандальте, не дуже влазьте в ці справи. Ось, ем, щоб потім не розчаровуватись. І не закривайте очі, тому що ця карта попереджає, якась небезпека. Тому Дивіться, ну, скажімо так, трезвим поглядом. Тепер йдемо до левів, дорогі леви, а тут у вас якісь страхи. Якась, знаєте, можливо, дійсно, хтось вас переслідує. Чи в інтернеті, чи ще хтось вас налякав, якісь погані новини, хтось навіть може погано спати, щоб ви розуміли, головна біль, депресія. Тут якось, знаєте, така не втома, а нервозність, передчуття погані можуть бути. Ось, хтось залякує, хтось відштовхує, від чогось можете тікати. Ось якось так. Ну, ви знаєте, страхи у нас у кожного є. Немає людини, яка чогось не боїться або нічого не боїться, такого немає. От, можуть бути, от, як я вже сказала, по здоров'ю головна біль, мігрень, е, депресії. Ось якось так. Якось так. Гаразд. Тепер ми йдемо до дів. Дорогі діви, двадцятий аркан. Ну, ви знаєте, в цій колоді воно дуже гарна, ця карта, і дуже приємна. На кінець-то ви пробуджуєтесь. Знаєте, можна сказати, від літаргічного сну. Наприклад, ви навколо себе не бачили ні, <clears throat> ні якихось, ну, давайте я скажу так, хтось, можливо, був нещирий до вас. А, можливо, ви були засліплені, не бачили справжньої людини. Ось тут ви прокидаєтесь, ви хочете жити, ви хочете творити. Це і, скажімо так, креативна карта, це коли ми тягнемось до чогось світлого, до, до сонця, до правди, коли ми хочемо чути правду, коли ми намагаємося її шукати навіть. Розумієте? Щось може мінятися у вашому житті саме цього тижня. Якісь дуже різкі, дуже великі переміни. Але все ж таки по цій карті я бачу, я відчуваю ці переміни на краще. Ну, зазвичай кажуть переміни на краще. Ось, тому що застійна ситуація – це завжди недобре, немає розвитку. Ось, але тут, ви бачите, ви тягнетесь, ви ніби вже зачекалися цього чогось нового. Чи то знайомство, чи нова робота, чи якась новина хороша, до речі. По цій карті, от я відчуваю, може бути навіть хороша новина. Гаразд. І здоров'я, якщо здоров'я, то йде на поправку, якщо ви хворіли. Тепер у нас ідуть терези.
Дорогі Терези, збираєте урожай. Хороша, дуже-дуже-дуже хороша карта. Звичайно, це не десятка, але ви повинні розуміти, що дев'ятка – це ваші особисті прибутки, ваші особисті набуття, тобто ви зібрали якусь суму грошей, ви зібрали урожай, ви назбирали щось, ви заробили, ви працювали все літо, наприклад, десь на заробітках були, можливо, ви продали хату, можливо, це спадщина. Це карта дуже хороша. Тобто, з вашою старанністю ось, ви чогось добиваєтесь. Дуже хороша карта, повірте мені, це, ну, скажімо так, і, і крупні великі подарунки, і, як я вже сказала, спадщина. Ну, це, скажімо так, і премії можуть бути, якісь грошові винагороди. Ось, і, скажімо так, підвищення по зарплаті може бути. Ну, хороша. Хороша карта, якісь прибутки, хто працює, має свої, свої фірми, наприклад, є якийсь приватний підприємець, то будуть і е, гроші у вас цей тиждень, будуть і е, замовлення, ось якось так. Здоров'я теж добре, нормально, скажімо так, по цій карті нормально здоров'я, ось якось так. Тіло теж бодреньке, щасливе. Так, тепер дивимося на скорпіонів, здається. Так, скорпіони. Дорогі скорпіони, угу, це паж мечів. Принцеса – це є паж мечів. Давайте я скажу так. Якась різка, якась неприємна може бути ситуація. Хтось до чогось придирається. Комусь не подобається, що ви робите, як ви робите, як ви говорите, як ви дивитесь, якась критика може бути. А можливо, це ви до когось причепились, за кимось слідкуєте, а можливо, за вами. Це може бути і в соцмережах, це може бути і по дорозі хтось за вами слідкує. Це, знаєте, як то кажучи, кинули на вас оком. Але все рівно по цій карті кинути оком – це не дуже добре. Карта ця все рівно не добра. От, що може бути? Людина, знаєте, така нестримана, некультурна, розпещена теж може бути, зазнайко може бути. От, е, можливо, що це ваш е, нелюбімий внук, як то кажуть, розумієте? От, або нелюбімі сусідські діти, які вас дратують, теж може бути по цій карті. Якщо новини, то не дуже хороші. От нам на, навіть місяць випадає. Гаразд, тепер ми переходимо до, від скорпіонів до стрільців.
Дорогі стрільці, а, ви знаєте, ця карта, вона нам говорить про якісь м, проекти, про якусь роботу, а, про угоди. Тобто, можливо, ви отримаєте роботу, можливо, ви отримаєте якийсь проект, якесь замовлення, ви будете зайняті цей тиждень. Карта хороша, гроші невеликі, але карта перспективна. Тобто, якщо ви отримаєте роботу і спочатку не так багато вам пообіцяють, повірте мені, якщо ви покажете в цій роботі, що ви добре працюєте і ви дійсно все у вас складеться, то тут є перспективи росту і на більшу зарплату, і на більші проекти. Ось якось так. Якщо це кохання, то все, в принципі, тільки починається, або ви, ви перейшли до фази серйозності, коли жінка з мужчиною, ну, роблять плани, давайте я так скажу. Серйозні плани. Тепер переходимо до козирогів. <clears throat> Козироги. Ну, це ваша енергія. До речі, мені здається, перша, перший знак, який витягує свою карту. І ще й у вас король. Дорогі козироги, у вас ще король. Прибуткова карта, чудова карта. Підвищення по службі. А це, ну, ви знаєте, все, що з фінансами пов'язане. А король – це завжди щось добре. Король – це завжди по повній програмі. Якщо вам запропонують роботу, то одразу вам запропонують хорошу роботу, якщо ви її отримаєте. Ну, в тому плані, що високооплачувана. Більше ви, ніж вам от пропонують, не надійтесь, що ви зможете більше заробити. Якщо вам замало, тут вже стеля. Більше вам не запропонують, якось так. По здоров'ю все добре, удача теж, все рухається помаленько, статки ростуть, проценти теж, копієчка до копієчки, ви багата людина станете. Можливо, колись, якщо не зараз. Але це поки що це стеля. Ось якось так. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, карточка, карточка, <laughs> карта нуль. Тобто дурень, блазень, як можна ще. Завершився якийсь проект у вас, якийсь період в житті, і починається новий. Тобто новий початок може бути, народження чогось, якоїсь ідеї, мотивація. Карта радить вам трошечки розслабитись, можливо, ви напряжно дуже працювали, відпочиньте. Не сприймайте нічого серйозно, бо тут немає ще серйозності.
Потім, якщо у вас, ви знаєте, ця карта ще має дуже, дуже великий потенціал. Головне цей потенціал е, знайти. Якісь переміни йдуть у ваше життя. Е, ось ці метелики, які, які тут літають, це теж переміни, трансформація. Тобто ви міняєтесь, ви звільнюєтесь від чогось, якось так. Інтуїція теж повинна добре у вас працювати. Хтось буде мати справу з дітьми, комусь будуть якісь новини будуть приходити, нові початки, початок нового періоду або роботи. Ось якось так. Ну, в принципі, це хоро- хороша карта, трошечки, можливо, легковажна, але не заморачуйтесь, скажімо так. Не заморачуйтесь цього тижня. Гаразд, мої любі, дивимося далі. У нас ще риби. І дивимося, що у рибок. А у рибок туз монет. Прекрасна карта, це удача, це успіх, це коли, ну, знаєте, тузи всі – це завжди концентрат. А тут у нас концентрат матеріальний. Тобто сконцентруйте себе на матеріальних справах цього тижня. І ви їх отримаєте. Ви отримаєте удачу у матеріальних справах. Бачите, ви тримаєте більший куш, ніж ось тут. Тут дрібнички. Тому, тому дивіться, що вам плигає в руки. Дивіться, що вам скаче, яка удача, яка робота. Не пропустіть цю удачу, ось якось так. Ну, в принципі, це удача і в коханні, в зарплаті, в роботі, прибутки. Ем, все-все найкраще цього тижня, а особливо матеріальне, фінансове, хороші новини, у когось переміни навіть, розумієте? Тобто тиждень прекрасний у вас. І, скажімо так, ем, ви цього заслужили. Думайте, що ви цього заслужили. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного тижня. Бережіть себе і все буде Україна. На все добре.